Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Знайомтеся, це Йонас Андерсен Саєт, норвезький політик та колишній мер муніципалітету Сокендаль. Ще з початку Великої війни він відвідує Україну та активно підтримує українців. Нещодавно у складі делегації Королівства Норвегії передав медичну гуманітарну допомогу для однієї з лікарень Тернополя, а також автомобілі для військових. До того ж, два роки тому Йонас подолав майже дві тисячі кілометрів на велосипеді та зібрав понад п'ятсот тисяч гривень на Зе Ес У.
I had some weeks of vacation and I had no plans.
Я мав декілька тижнів відпустки і не мав жодних планів.
Uh, and I uh, just had this idea that maybe I could do something to support Ukraine.
І спонтанно вирішив у форматі велосипедного турне підтримати Україну. Я знайомий з головою Залозецької громади і запитався, чи це хороша ідея.
Uh, due to my role as a public person back home in Norway, started to, to bicycle uh, from Norway to Denmark and Germany and Poland.
Він підтримав мене в цьому. Так і розпочався мій маршрут з Норвегії до Данії, Німеччини, Польщі. І так через десять днів я вже був у вас.
Ten days later, I was um, arriving here.
двадцятисемирічний політик наголошує, що через війну багато українців вимушено переїхали до Норвегії, зокрема до муніципалітету Сокендаль. Саме тому для нього важливо не лише допомагати українцям на новому місці, а й підтримувати тих, хто продовжує жити та працювати на рідній землі.
Uh, of course, uh, we should support the Ukrainian people in their fight for freedom and democracy, uh, and also for protecting uh, the borders of Europe, uh, because we know that the Russian imperialistic ambitions doesn't stop in Ukraine.
Звісно, ми повинні підтримувати українців у їхній боротьбі за волю та демократію, а також за захист кордонів Європи. Оскільки ми розуміємо, що російські імперіалістичні амбіції не зупиняться тільки на Україні. Для нас це питання нашої власної безпеки, щоб підтримувати Україну в будь-який спосіб.
Uh, so for us, it's a matter of our own security also to, to support Ukraine in every way possible.
Йонас уже кілька днів перебуває на Тернопільщині з робочим візитом. Він працює над проєктом про реформу децентралізації в українських громадах в умовах війни. Завдяки політику трьом громадам нашої області вдалося налагодити партнерські відносини з Норвегією. Одна з них – Копичинецька.
Конкретно про нашу громаду, то Юнас нам допоміг знайти місто побратим Норвегії, це Єздаль. І ми вже навіть маємо з цим містом не тільки напрацьовані контакти, але також маємо реалізований проєкт. В минулому році ми на п'ятдесят чотири тисячі євро мали можливість співпрацювати між нашими молодіжними радами. У нас був мовний табір для підлітків сімнадцять-тринадцять років, відповідно двадцять дві людини ми могли відправити в Норвегію, і вони там навчалися, вони там обмінювалися досвідом зі своїми однолітками.
In spite of all this, they have a very forward-leaning uh, political leadership with many staff, and they are working to uh, implement different projects.
Я побачив, що ваші громади мають сильних політичних лідерів, які працюють в різних проєктах, шукають співпрацю за кордоном. Я дуже надихнувся після відвідування фабрики, яка релокувалася з Харкова до Копичинців.
They are seeking cooperations. Also are a really good example on how local governments in Ukraine are adapting and thriving to develop in of challenging times.
Вважаю, що це хороший приклад, як місцеве самоврядування в Україні адаптовується, розвивається в ці непрості часи.
За словами Юнаса, багато норвезьких муніципалітетів активно підтримують Україну. Він знайомий з мерами та експертами, які прагнуть і надалі допомагати нашій державі. Його мета зараз – поширювати якомога більше інформації про Україну в Норвегії та зміцнювати двосторонню співпрацю. Тож ця поїздка, каже політик, для нього далеко не остання, зокрема й до Тернопільщини.
Волонтерить і об'єднує людей. Вранці першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олеся Ліфаренко почала шукати спосіб допомогти країні. Вона пригадує, пішла до військкомату, де одразу зустріла багатьох знайомих, які вже займалися волонтерством. Жінка розповідає, спершу підтримувала захисників та захисниць найнеобхіднішим – продуктами, формою, термобілизною, канцелярією та іншими важливими речами.
Я дуже пере-, ну, хвилювалась там за багато місць, але от дуже за Маріуполь переживала. І коли от маріупольці почали приїжджати в Тернопіль, ну, я побачила, що є можливість з ними ну, якось долучитись до цього, то я потім рік, от, ну, там, двадцять другого по двадцять третій, ще працювала в центрі «Я Маріуполь», допомагала внутрішньо переміщеним особам з Маріуполя з працевлаштуванням.
З часом потреби військових зросли, тож Олеся Ліфаренко почала організовувати благодійні ярмарки біля храмів Тернополя. До ініціативи охоче долучилися знайомі та інші волонтери. Олеся зізнається, їй приємно бачити небайдужих людей, готових підтримати добру справу. Останній ярмарок відбувся біля церкви святого апостола Петра, де близько сорок господинь принесли домашню випічку. Усі зібрані кошти передали нашим бійцям.
Збираю для морської піхоти тридцять сьомої бригади, для сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади і, ну, в кооперації там ще з іншими волонтерами, то десь для сімдесят восьмого полку Д Ш В «Герць». Ну і так по потребі, якщо чесно. Є одиничні звернення, наприклад, там на амуніцію, на якесь харчування. А так це, часто це машини, часто це засоби радіоелектронної боротьби.
Олеся Ліфаренко зазначає, люди розуміють мету їхньої роботи, тому до ініціативи долучаються не лише мешканці міста. Майстрині з різних куточків України передають вироби ручної роботи – сумки, підвіски, ікони та інші речі, які також виставляють на продаж. Волонтерка каже, наразі вдалося провести вже сімнадцять таких ярмарків, на яких щоразу збирають чималу суму для захисників та захисниць.
По-різному. Може бути це сімнадцять тисяч. Ну, було там от випадки, коли це там велика церква, і це там ми, коли ми приходимо туди там раз в півроку чи в рік, то це біля сотні тисяч. Ну, в середньому це тридцять-сорок тисяч.
Наступний благодійний ярмарок відбудеться двадцять третього березня біля церкви Зарваницької Матері Божої. Волонтерка запевняє, зібрані кошти спрямують на потреби батальйону безпілотних систем тридцять сьомої окремої бригади морської піхоти.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".